Шаунака сказав, чому цар Джанамеджая, тигр серед царів, вирішив винищити змій за допомогою жертвопринесення? Розкажи мені про це. І чому Астіка, кращий з двічі народжених, що шепотять молитви, врятував змій від того палаючого поглинача жертв? Чиїм сином був той цар, який зробив зміїне жертвопринесення, і чиїм сином був той кращий з двічі народжених? Повідай же мені. Сута сказав: величною є історія Астіки, коли її розповідають, о двічі народжений. Вислухай же її повністю від мене, і я буду розповідати. Шаунака мовив: я бажаю почути докладно цю приємну серцю оповідь про Астіку, преславного прадавнього брахмана. Сута сказав: цю оповідь, оповідану вперше Крішною Двайпаяною, мудреці, які живуть у лісі Найміша, називають Пураною. Її вперше на вимогу брахманів розповів мешканцям лісу Найміша, мій батько, візник Ломахаршана, мудрий учень В'яси. Почувши від нього цю оповідь про Астіку, я розповім її, як вона є. Коли вже ти запитуєш мене. Батько Астіки був могутнім, подібним Праджапаті, дотримуючись обітниці безшлюбності. Будучи помірним у їжі, він завжди вдавався суворим аскетичним подвигам. Відомий під іменем Джараткару, він був великим ріші, яким утримував своє сім'я. Він був кращим серед яяварів, знав закон і був суровий у обітниці. Мандруючи світом, одного разу він побачив своїх пращурів, які висіли у глибокій ямі ногами нагору, а головами вниз. Як тільки Джараткару побачив предків, він їм сказав: «Хто ви, що висите в цій ямі вниз головою, тримаючись за жмут трави вірана, який поступово підточує пацюк, що таємно живе в цій же ямі?» Пращури сказали: «Ми, мудреці, звані яявари, суворі в обітницях. Через відсутність потомства ми йдемо в землю. У нас є один єдиний нащадок, відомий під іменем Джараткару, горе наша та недоля, який цілком віддається подвижництву. Дурний, він не прагне одружитися, щоб народити синів. Тому через вимирання потомства ми висимо тут у ямі. Ми грішні тим, що в особі того заступника ми насправді не маємо заступника. Хто ти, що ніби родич, ти вболіваєш за нас, о пречудовий? Ми бажаємо знати, о брахмане, хто ти, що стоїш тут? І чому ти жалієш нас, вартих жалю?
Джараткару сказав: «Ви мої предки, батьки й діди. Скажіть, що я повинен зробити тепер. Я сам, Джараткару». Пращури мовили: «Постарайся горливо, о сину, заради продовження нашого роду. Це буде похвальна справа для тебе і для нас, о могутній. Ні плодами чесноти, ні аскетичними подвигами, старанно накопиченими, не досягають того шляху, яким тут прямують ті, хто має синів. Тому, о сину, за нашим велінням постарайся узяти собі дружину і подумай про потомство. Це і є для нас вище благо». Джараткару сказав: «Я не одружуся. Таким завжди було рішення, прийняте мною, але лише заради вашого блага я візьму собі дружину. За вашим велінням я зроблю відповідно до закону так, щоб мати потомство, і я не зроблю інакше. Я одружуся за законом на тій дівчині, яка буде мати однакове зі мною ім'я і буде охоче віддана мені її рідними у вигляді милостині. Але хто ж видасть свою дочку за дружину бідному, особливо ж мені? Але я візьму її за милостиню, якщо хто-небудь погодиться. Отже, я докладу зусиль до того, щоб одружитися, о пращури. Я буду діяти згідно із цим рішенням і ніколи не зроблю інакше. І тоді народиться потомство заради вашого спасіння. Досягнувши вічного місця перебування, радійте, о мої прабатьки. Сута сказав: тоді той брахман, суровий у обітницях, мандрував по всій землі в пошуках дружини, але дружини не знайшов. Одного разу брахман той відправився в ліс і, пам'ятаючи слова своїх предків, три рази несміливо подав голос, просячи у вигляді милостині дівчини. Тоді Васукі привів свою сестру й запропонував йому, але той не узяв її, думаючи, що вона не одного з них імені. Я візьму собі за дружину, яку запропонують, якщо вона буде мати однакове зі мною ім'я. Таке було тверде рішення у того великодушного Джараткару. І запитав у Васукі премудрий і великий аскет Джараткару: «Яке ім'я носить ця твоя сестра? Скажи мені правду, о змію». Васукі мовив: «О Джараткару, це моя молодша сестра, ім'я якої Джараткару. Заради тебе її здавна оберігали. Візьми ж її, о кращий з двічі народжених». Сута сказав, адже колись змії були прокляті своєю матір'ю, о кращий зі знавців священного писання. Вона їм сказала: «Той, в кого за візника вітер, спалить вас під час жертвопринесення Джанамеджаї». І для умиротворення того прокльону Васукі, кращий зі змій видав свою сестру тому благочестивому ріші, що добре дотримується обітниць. І він узяв її згідно з обрядами, передбаченими законом. У великодушного ріші народився від неї син по імені Астіка.
Великодушний, прихильний аскетичним подвигам, досвідчений у ведах і ведантах, він однаково ставився до усіх у світі і розсіював страх батька й матері. Через довгий час цар, який походить з роду Панду, влаштував велике жертвопринесення, відоме як зміїне жертвопринесення. І коли жертвопринесення те почате для винищення змій було закінчене, Астіка, що заслужив велику славу, зняв те прокляття, і врятував він змій, вуж своїх та інших родичів. Породивши потомство, він урятував своїх предків, а за допомогою аскетичних подвигів і різних обітниць, о брахмане, а також вивченням вед, він став сам вільним від усіх обов'язків. Жертвопринесення з різними дарунками він задовольнив богів, помірним життям мудреців, а породженим потомством він задовольнив предків. А суровий у обітницях Джараткару, скинувши важкий тягар зі своїх пращурів, відправився на небо разом зі своїми предками. Породивши сина Астіку і нагромадивши незрівнянні чесноти, пустельник Джараткару через довгий час досяг неба. Це належно розказана мною оповідь про Астіку. Скажи, о тигре з роду Бхрігу, що ще я маю розповісти?